Випити чашку кави та водночас зробити внесок у розвиток молодіжних просторів Вінниччини. Саме так працюватиме соціальна кав'ярня, яку відкрили в молодіжному центрі «Квадрат».
Наш вибір – це кав'ярня, тому що в першу чергу для нас це була потреба. Це була та частинка, яку нам не вис-, якої нам не вистачало в молодіжному центрі. В чому полягає соціальна складова? Це відрахування десять відсотків від прибутку на потреби молодіжних просторів Вінницької області.
В області працюють двадцять чотири таких простори, і частина коштів з кав'ярні піде на закупівлю для них необхідного обладнання. Реалізувати ідею «Кава в квадраті» вдалося завдяки грантовому проєкту, участь у якому взяли вісім молодіжних центрів з усієї України.
В цьому проєкті брало участь вісім команд, і у кожної була своя ідея. А, одразу ми також трошечки не розуміли, що ми хочемо взяти, але потім, е, зрозумівши, що нам погоджують саме кав'ярню, тому що молодіжний центр – це як укриття. Кожну повітряну тривогу тут багато людей, кожен хоче поїсти, попити. А, ну і таким чином ми дійшли до такого висновку, що кава в квадраті – це буде найкращим соціальним підприємництвом.
Ідея проєкту народилася рік тому. Команда «Квадрату» весь час навчалася, проходила тренінги та воркшопи, щоб втілити мрію в реальність.
Люди, які часто відвідують наші заходи, можуть попити і в нас каву, пригоститися якимось смаколиком. Також відвідувачі, які очікують на інші заходи, мами, бабусі, які чекають на своїх діток, теж можуть пригоститися в нас кавою.
Облаштовували кав'ярню кілька тижнів. Працівники встановлювали нове обладнання та самостійно створювали затишний куточок.
З облаштуванням ми працювали тижня два-три, переносили рецепцію, встановлювали обладнання. Ну, перше працювали над замірами цього всього, над проектом. А потім вже в останню секунду вирішили пофарбувати ще стіну додатково.
Найбільше такій ініціативі радіє молодь, адже це місце, де можна відпочити, поспілкуватися або попрацювати між заходами.
Це дуже круто, що в молодіжному центрі є такий простір, адже раніше ми бігали десь за його межі, там шукали різні інші заклади, а тепер круто те, що все буде в доступності, і ми можемо легко, навіть якщо організовувати ті самі кавабрейки, просто замовити тут і не шукати інші шляхи, аби це організувати.
Квадрат для мене зараз такий вже трохи як другий дім. Ми організовуємо з командою тут заходи, ходимо також, відвідуємо різні форуми, тренінги, навчання. Тому для мене це досить важливе місце. І я дуже рада, насправді, що відкрили кав'ярню, бо часто, коли приходиш на тренінги, тобі іноді хочеться щось попити, щось поїсти, і потрібно кудись йти, а зараз досить зручно, що вона вже буде тут на місці.
У день відкриття кав'ярні всі напої продавали за донати. Отримані кошти спрямували на закупівлю основ для маскувальних сіток, які волонтери плетуть у квадраті з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів.